Небесний, святий і праведний, сьогодні ми, церква Твоя, звертаємося до Тебе, Господь, і молимо про милосердя Твоє і про благодать Твою. Молимо Тебе, Господь, Ти всемогутній, Ти можеш зупинити цю війну. Благослови, Господь, і зупини. Благослови, Господь, тих, хто сьогодні там воює на фронті, Господь, хто стоїть між ворогом, який прийшов вбити нас, Господи, і нами, Боже, які сьогодні можуть зібратися, спокійно зібратися тут, в домі молитви, для того, щоб поклонитися Тобі. Благослови і захисти їх душі в першу чергу, Господи. Благослови, даруй їм покаяння, даруй їм спасіння, Господь. Благослови братів, які там є сьогодні, щоб вони свідчили, а їхнє свідчення, щоб було в силі Святого Духа. Збережи, Господь, і являй свої чудеса через своїх дітей там, на передовій, Боже. Благослови наших можновладців. Ти знаєш, Господи, скільки сьогодні брехні. Війна – це брехня, дуже велика брехня. Тому, Господи, я прошу Тебе, ми просимо Тебе разом сьогодні, зруйнуй брехню. Тому що отець всякої брехні є диявол. І ми молимо Тебе, Господь, всіх можновладців, які, Господи, приносять горе, Боже, зупини, Боже. Де б вони не знаходилися, в Росії, в Україні, в інших країнах, Господи, їх сьогодні дуже-дуже багато. Тому що сьогодні гроші, слава, влада, вона керує серцем людини. Даруй їм покаяння, Господь, і страх Твій, щоб вони приймали ті рішення, які будуть славити Тебе, які будуть збудовувати, а не руйнувати. Благослови, ми молимо тих, хто сьогодні знаходиться в полоні. Ти знаєш, як вони страждають. Ти знаєш, як над ними знущаються, Господи. Зупини і покарай тих, хто знущається. І даруй, Господи, мир, Боже, і захист тим, над ким знущаються. Благослови, Господи, і нас розуміти, де ми знаходимося, і розуміти, що світ, в якому ми живемо, Господь, він налаштований проти Тебе, і тому, Господи, допоможи нам не розслаблятися, але молитися, стояти в проломі, Господи, і бути вірними Твоїми воїнами Христовими для того, щоб дійсно бути ходатаями, захисниками, Боже, і істини, і правди Твоєї. Благослови, ми просимо в ім'я Ісуса Христа Україну, і даруй нам довгоочікуваний мир, Господи, який, я маю надію, ми будемо особливо цінувати після війни. В ім'я Ісуса Христа молимося, Отець, Син, Святий Дух. Амінь.